Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що війна Росії проти України триватиме щонайменше до кінця поточного року. Він закликав завдавати ударів по військових ресурсах Кремля, оскільки, на його думку, саме економічне виснаження та тиск на воєнну систему можуть змусити Володимира Путіна погодитися на переговори. Під час виступу перед дипломатичним корпусом, про що повідомляє РР, Стубб наголосив, що Росія не здатна довго утримувати свою армію в належному стані. Водночас він зауважив, що точно спрогнозувати тривалість війни неможливо, тому необхідно послаблювати воєнні потужності країни-агресора. За словами фінського президента, Путін не збирається зупиняти бойові дії і намагається досягти максимальних результатів до зимового періоду. Водночас справжній вплив на російського диктатора, на переконання Стубба, можуть мати не західні держави, а Китай та Індія. Він підкреслив, що лише Сі Цзіньпін і Нарендра Моді здатні переконати Путіна сісти за стіл переговорів. Крім того, Стубб торкнувся питання Дональда Трампа, відзначивши його непередбачуваність. За словами президента Фінляндії, колишній глава Білого дому іноді втрачав терпіння щодо Росії, що призводило до рішень, вигідних для України. Прикладом він навів нещодавнє рішення США запровадити 50% мито на індійський імпорт через закупівлю російської нафти. Стубб наголосив, що постійно намагається донести до Трампа думку про те, що Путін використовує переговори лише як інструмент затягування часу, що є типовою рисою російської дипломатії. Він також додав, що підтримує контакти з багатьма сенаторами у США і переконаний у силі спільного трансатлантичного тиску на Москву.